Білінгвальна освіта, яку планують запровадити у дошкіллі і у школах Львова, наскільки це реально і не лише у Львові, а й в Україні. Чому українські школярі вивчають англійську із першого класу, але по закінченню школи рівень знань іноземної мови бажає кращого? Яким навичкам вартувало б навчати українських дітей із садочка, із першого класу, будемо говорити із нашими гостями студії Наталія Заяць, засновниця мережі освітніх майстерень знань, і Роксолана Кравчук, тренерка з особистісного та організаційного розвитку. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, слава героям слава!
Пані Наталю, власне, до вас перше питання.
Героям слава!
Повторюся, ми вчимо англійську мову тепер уже із, не знаю, з садочка. Дехто із батьків ще і врочок віддають до різних приватних шкіл. В школі у нас тепер поглиблене вивчення і ледве не щодня англійська у декого по 2 рази на день. А закінчуючи школу, все-таки далі у нас рівень знання англійської зосереджуємося поки що, бо навіть Наталія Піпа, говорячи у нашому ефірі, згадувала, що поки що ми орієнтуємося на білінгвальну освіту з англійським контекстом. Рівень знань вимагає кращого. Ви людина, яка вивчила англійську мову, яка займається зараз впровадженням методик вивчення. Чому так? Чому у нас далі не спрацьовує, не складаються пазли?
Ну, найперше, я би хотіла, так, знаєте, сказати про білінгвальну освіту в принципі. Це далеко не новина, і білінгвальна освіта, вона вже є в нас в Україні дуже давно. Напевно, правильно спочатку звернутися до поняття білінгв. Білінгв – це людина, яка володіє двома мовами. Білінгв може бути природнім, тобто якщо дитина зростає в середовищі, де вона чує дві мови з дитинства, так, і може бути набутим. Тобто ми можемо почати вивчати іноземну мову в п'ятому класі чи там скількись років і вже володіти цими двома мовами. Тому білінгвальна освіта, напевно, була у всіх. Моя мама і тато теж в школі вчили другу іноземну мову. Тому тут трошки інший десь, можливо, вкладається такий зміст от в білінгвальну, тобто в такому, власне, наголосі на важливості і доречності більше виділяти часу, годин, занять. Так я для себе сприймаю. Власне, чому так про білінгвальну освіту сьогодні багато говорять. І ми, очевидно, розуміємо сьогодні, наскільки важливо вчити англійську мову. А в майбутньому, можливо, це буде десь такий, знаєте, говорити англійською, як вміти читати. Такий потрібний нам навик. Тому чому нема результату, до вашого питання? На мою думку, найважливіше це те, що Ну, скажімо так, ринок формує пропозиція. Так? І після такого запитання, чому діти не говорять, йде наступне запитання. Порадь якусь вчительку, порадь когось, з ким займатися, куди ходити, питають співрозмовники чи люди, які хочуть отримати пораду. І оскільки я сказала, що пропозиція формує ринок, оскільки в нас є попит, вірніше, попит на виконання домашніх завдань, чи мамі треба закрити цю тему, бо з англійською я не можу допомогти, так я колись в школі її вивчала, але я не можу своїй дитині допомогти, це складно, я вже не пам'ятаю тих граматичних конструкцій. І є попит на те, щоб хтось прийшов і допоміг. Так? І вчителі працюють над тим, ті, хто працюють індивідуально чи продовжені групи в школах, щоб виконати домашнє завдання.
Прийшов, склав, забув.
Так, десь так воно працює. Але що нам дає знання в майбутньому, так, це усвідомлене використання тих слів, навик говоріння, те, що треба дати дітям сьогодні, щоб вони найбільше практикували, говорили, користувалися мовою.
Пані Наталю, я достатньо часто буваю за кордоном і бачу, як в навіть найближчих країнах є хороші приклади того, що діти вже із молодших класів спілкуються англійською мовою. Отже, ці країни використовують якісь інструменти для того, щоб школярі швидше могли опанувати іноземні. Власне, які досвіди нам від цих країн треба перейняти? Бо те, що ви сказали, і нас умови змусять до цього, це однозначно, бо людина, яка не знає англійської, вона буде просто неконкурентною на ринку. Але аби це відбулося менш болісно і пришвидшено, очевидно, є якісь хороші досвіди в інших країн-сусідів, які ми можемо уже собі перейняти.
Є таких чотири аспекти, ну, скажімо так, як я кажу, чотири стовпи опори вивчення будь-якої іноземної мови. Ми маємо читання, говоріння, письмо і аудіювання. Так? Оцих таких чотири умови, процеси, скажімо так, види діяльності, на яких базується вивчення мови. І я би те, що також мала досвід проживати з дітьми за кордоном у зв'язку з війною, і дуже багато дітей спілкуються. І я не відкрию секрет, коли скажу, що найефективніше, коли ви хочете, щоб дитина почала користуватися мовою, це метод питання-відповіді. Дайте дитині запитання, щоб вона подумала, згадала в рамках тої теми, яку ви вивчаєте, використала те чи інше слово. Спонукайте її до мовлення, організовуйте освітній процес, навчання так, щоб дитина бачила потребу заговорити, організовувати ті чи інші розмовні клуби, відвідування іноземних фільмів, можна створювати англомовні театри, чому ні, при школі, поставте сценку англійською мовою, покажіть, що от мову не тільки можна зазубрити, але її можна зрозуміти, запам'ятати ті слова і використовувати. Тому десь таким, ну, моїм особистим баченням того, як дати результати, щоб людина в майбутньому говорила мову, а не лише знала слова і колись їх вивчила і забула.
То, власне, це от практичне використання на заняттях, на уроках більше часу приділяти саме speaking.
Повертаючись до розмови із Наталією Піпою, із спікінгом із нею, вона зауважила, що одна із категорій вчителів, яких бракує в українських школах, це, власне, вчителі англійської мови. Наскільки це критично, бо говорити то ми можемо говорити, але якщо не буде кому говорити з дітьми англійською мовою, то нічого із досвіду теж не вдасться перейняти.
Говорити може не кожен.
Наскільки це критично за вашими спостереженнями? Бо випускників різних факультетів, які навчають іноземним мовам, багато, але чи дуже вони охоче йдуть викладати в школу?
Ну і також в попередній пані Наталя Піпа сказала про зарплати, так? І коли ми маємо, якщо підняти заробітні плати, підніметься рейтинг професії, буде конкурс на вступ кандидатів, так, чи на кандидатів на місце педагога, вчителя англійської мови. І, можливо, правильно для тих, хто дійсно фахівець йде з іноземною мовою до дітей, можливо, правильно було би їх стимулювати теж вищою заробітною платою, якщо є їхній дефіцит. І це настільки дійсно сьогодні держава говорить про білінгвальну освіту, і що саме тою другою мовою має стати не мова ворога, а англійська мова. Якщо в неї інвестувати, і це теж треба підтримувати, то, можливо, варто підняти заробітну плату англічанам, щоб вони хотіли заходити, бо фахівець, який гарно говорить, правильно спілкується з дітьми, впевнено, може організувати цей speaking club. Ну, то я думаю, що він захоче <laughs> хоча б зарплату трошки вище середньої.
Ми собі дозволимо помріяти, як називається ця цифрова платформа, яку почали запроваджувати у школах, а потім підняти також і доплати, очевидно, тим вчителям із профільних предметів, які також знають англійську мову.
Всі заслуговують.
І тоді запровадиться абсолютно правильна білінгвальна освіта, коли ту ж математику чи ту ж географію вчитель зможе викладати і українською, і англійською, переходячи в певні моменти до спілкування, про яке ви говорили. Пані Роксолано, до вас питання. Від сьогодні, від 1 вересня, у нас стартував навчальний рік. У 8-9 класах в Україні запровадили новий предмет. Він називається «Підприємництво, фінансова грамотність». Те, чого вимагало багато батьків для того, щоб їхні діти вміли поводитися із грошима. У деяких школах у нас вже у Львові, принаймні у деяких, є запроваджені уроки щастя. Як ви оцінюєте от такі нововведення, коли не лише історія, іноземна, математика, українська і усі обов'язкові предмети, але є якісь додаткові, які були не надто звичними для минулих поколінь?
Доброго вечора. Звичайно, я підтримую такі нововведення, тому що це якийсь новий креативний підхід до нашої освітньої системи. Я сама з сім'ї педагогів, обидва моїх батько і мати були педагогами, тому я знаю, як це не просто і вчителям, і учням, і як важливо мати якесь таке цікаве середовище і класну атмосферу в школі. Тому що для мене, в моєму розумінні, школа – це не тільки місце здобуття знань про зовнішній світ, а і про пізнання себе. І мені подобається ідея про підприємництво, мені подобається ідея про щастя, але я тут для того, щоб сказати про дуже важливу тему в наших сучасних умовах, про ментальне та емоційне благополуччя учнів, педагогів та батьків. Адже ми перебуваємо в стані війни, і дуже важливо, щоб діти і ті, хто з ними працюють, були самозарадні, могли допомогти собі в стресових умовах, могли допомогти собі дати лад з якимись своїми емоціями, відчуттями, можливо, некомфортними відчуттями в тілі через ті чи інші переживання. І практика mindfulness, яку я вже викладаю 10-й рік, допомагає в цьому. Ще окремо зазначу, що це не є щось таке аж мега унікальне. Так, для нашої країни вона є адаптована буквально в кількох приватних школах, але, скажімо, в Ізраїлі, в Англії, в Сполучених Штатах це нормальна практика навіть ще з дитсадка, не те, що зі школи.
Пані Роксолано, mindfulness для більшості із наших глядачів може звучати як якесь дуже страшне явище. Давайте ми конкретно поговоримо, про що саме йдеться. Бо в деяких країнах, як ви вже сказали, і в садках, і в школах запроваджені такі методики, що саме учні вивчають, або за якими методами із ними працюють, і хто це? Це ж не учителі, це швидше за все фахівці з ментального здоров'я, психологи. Хто ці люди?
Так, розповідаю, давайте тоді з кінця, хто ці люди. Так, це, звичайно, можуть бути психологи, якщо такі є інтегровані в шкільну систему, якщо це якісь такі глибші уроки, які більше розкривають тему. А, скажімо, якісь такі п'ятихвилинки усвідомленості, вони можуть проводитися перед будь-яким уроком. І вправи в mindfulness підході є складні і є прості, тому можна починати з простих, так? Як зрозуміти, що відбувається в моєму тілі, яку я емоцію зараз переживаю, чи можу я описати свій стан, чи можу я озвучити. Це можуть робити вчителі, якщо їм це пояснити, як правильно робити. І я таке робила для приватних шкіл України, так, вчителі ознайомлені з цією практикою. А, звичайно, якісь глибші заходи мали би проходити за підтримки психологів. І хай слово mindfulness не лякає, це англіцизм, але ми вже зрозуміли, що ми хочемо вивчати англійську мову, тому це такий перший, скажімо, наш крок. Насправді, давайте українською: практика уважності, практика усвідомленості, розуміння, що відбувається всередині мене.
Вивчення себе.
Звичайно, тому що учнів дуже часто питають: дивись, є така інформація, є така дата, що ти про це думаєш? Але як часто питають, що ти відчуваєш з цього приводу, які в тебе емоції викликає та чи інша, скажімо, історична подія, чи та чи інша якась подія в сфері фізики, математики. Як ти це переживаєш? Як ти думаєш, як ти в своєму житті зможеш цей досвід передати чи застосувати?
Я собі пригадала сьогоднішню зустріч із школярами гімназії Стуса, коли ми говорили про російський контент, і я запитала у них, які у вас емоції викликає, коли ви чуєте російську пісню, ну чи будь-який російський контент. І один із хлопчиків сказав, що він відчуває огиду. І я розумію, що за методикою пізнання себе, напевно, вчитель мав би пояснити, як в цей момент себе опановувати. І оці методики, про які ви говорите, чи правильно я розумію, що на початку уроку ця п'ятихвилинка може виглядати навіть із практичними вправами, як правильно дихати, як вдихати, видихати, для того, аби в моменти якоїсь критичної ситуації вміти управляти своїм тілом і не впасти у якусь депресію чи дуже глибоку емоцію.
Ви все правильно говорите, це інструментарій, в mindfulness підході є дуже багато різних практик, вони можуть бути і в статиці, вони можуть бути в динаміці. Головне тут зрозуміти, що будь-яка емоція, яка нам приходить, вона природня, так? Але чи варто довго застрягати в негативних емоціях? Чи варто ті негативні емоції так розкручувати і підтримувати, як, на жаль, зараз у нас є в соцмережах і в суспільстві? Мені це не дуже подобається. Мені здається, що тої огиди, ненависті, її занадто багато. І те, що вона є, це нормально в тих умовах, які ми опинились, але треба помаленьку вчитись її розуміти, відпускати і переступати, йти далі на позитив якийсь, на пошук сенсу, на радість, на вдячність, на будь-які позитивні емоції.
На те, аби рухатись далі. Ми з вами маємо буквально ще кілька хвилин. Я попрошу вас зробити невеликий експеримент, оскільки ви обоє працюєте в системі освіти. Пані Роксолана вже більше працює з особистісним розвитком і більше зі старшими, але для шкіл також проводить різні тренінги. Ну і ви, пані Наталю, з дітками точно багато часу проводите. Якби ви, уявімо, пані Роксолана, і з вас почнемо.
Давайте.
Ви методист школи, найкращої, за якою ви собі уявляєте цю школу, школа мрії буде умовно названа у нас. Ви методист, який маєте скласти розклад занять у понеділок на 6 уроків для учнів, скажімо, 6 класу. 6 предметів, що би ви внесли до цього розкладу занять?
Угу.
Із 6 предметів.
Супер. Я би, напевне, як мінімум два предмети перші 10 хвилин віддала практиці уважності. Так? На початок я, можливо, би застановила якусь таку простішу штуку, скажімо, те ж саме вміння правильно дихати, вміння розслаблятись, так? На якомусь іншому уроці чи перед ним, можна і на перерві я би дала щось уже складніше, і, можливо, щось інтерактивніше. Так? Я би, можливо, дала трошки теорії, щоб вчителі пояснили все-таки, що таке є наше тіло, яка Нашої мозкової системи, нашої нервової системи, всіх наших таких складових організму, як вони пов'язані між собою і як завдяки простим таким речам можна собі допомогти і себе підтримати. І в мене ще є ідея також, скажімо, для обіду. Чому б і ні? В майндфулнесі є така річ, така практика, як усвідомлене споживання їжі. А то, знаєте, ми так швидко привикли всього нахапатися, щось попити, кудись побігти. А можна це зробити спокійніше, розслабленіше, вдихаючи той аромат, смакуючи і бути присутнім в моменті. Бо майндфулнес – це і про те, щоб бути тут і зараз, і відчувати конкретно те, що ти робиш, і насолоджуватися тим, що є, незалежно від того, чи воно аж таке мега щось круте, чи, можливо, це якісь такі дрібниці життя, як їжа, але без якої ми не можемо обійтися. На завершення можу сказати, що не в понеділок, отой, про який ви кажете, але десь серед тижня я би віддала цілий урок під mindfulness, всі 45 хвилин. І, можливо, я би тоді прийшла до школи і розповіла і вчителям, і учням, і запросили б батьків, щоб всі разом прокомунікували. Тому що дуже важливо бути, як кажуть, on the same page, ще одне слово з англійської, так, на одному рівні розуміння, бо коли дітки щось знають, і педагоги, але приходять додому батьки, як то кажуть, не в темі, тяжко підтримувати цю культуру розвитку усвідомленості. Або навпаки, коли батьки такі просунуті, діти все знають, вони приходять в школу, але там це не підтримується. Тому, мені здається, це дуже важливо підходити з різних сторін, і щоб педагоги, і батьки, і діти розуміли і знали, що таке їхній організм і як собі можна допомогти і зарадити.
Я поставила себе на одне місце із вчителями, які, очевидно, можуть нас бачити зараз в ефірі. Уявляю їхні думки, коли з одного боку тут ми починаємо говорити про білінгвальну освіту, їм уже треба братися за підручники з англійської, аби викладати географію, біологію двома мовами, а з іншого боку ще й опановувати якісь методики майндфулнесу. Але це, звичайно, жарт. Якщо би була така практика запроваджена, то нічого поганого від неї для школярів точно б не було. Пані Наталю, ваш понеділок – це учні першого класу, 6 уроків, що б це було, крім англійської.
Насправді, хочу теж додати перелік своїх уроків. Напевно, перше все ж таки би була українська мова. Тому що за своєю природою, такою психолінгвістикою, англійська мова є доволі проста. Задумайтесь, саме вона є найбільш поширеною мовою другого спілкування, так, саме тою мовою, яку вивчають. Тому я впевнена в тому, що наші діти будуть володіти англійською мовою, міняються методики, підходи, буде розвиватися, наприклад, урок з англійської, типовий урок з англійської в школі буде просто говоріння, так, speaking. Оце буде один з уроків. Як тільки школи почнуть впроваджувати цю практику і бачити, наскільки воно дає результат, його будуть бачити батьки, діти заговорять.
Поговорити про те, що було на вихідних, що ти їв сьогодні, чим ти снідав, що будеш робити ввечері, без всякої перевірки і оцінювання.
Так, ви праві. Просто чи про свої мрії, чи думки, чи про друзів, чи організувати якісь захід, навіть вони теж проводять діти зараз багато проєктів. Тобто віддати говорінню, практиці спілкування належне місце, і тоді результат буде.
Добре, це другий урок. Третій.
Перша наша, так, я хотіла додати до того, що попри те, що англійська є простою, вона є поширеною, і з англійською все буде добре. Тому перший урок би був уроком української, другий урок був би, можливо, уроком якоїсь української казки, історії знайомства з письменником сучасним, яким є. Я би більше уваги приділяла в першому класі саме любові до рідного і практиці, вимові. Дітки йдуть в перший клас, часто в них є порушена звуковимова, запізно звертаються до логопедів, не завжди помічають той чи інший певний сенситивний період, який минає в дошкіллі. Так, і зараз я би хотіла звернутися до батьків дошкільників, які цього року у вас всі йдуть до школи в перший клас, але у вас ті, хто наступного року піде, бо мене питалися, як підготувати дитину до школи. Я кажу, весь той попередній рік треба було <laughs> присвятити. Тому це ваш high time. <laughs> Будь ласка, працюйте над тим і підтягуйте ті моменти в мовленні, розвивайте мовлення українське, і тоді буде навіть легше вивчати і англійську мову. Так? Тому я би, звичайно, дала багато уроків фізкультури, руху, здоров'я, комунікації між дітьми, щоб вони могли себе проявляти, і творчості, звичайно.
Ну, тут ви зійшлися. Я вам дякую за ваші поради насамперед. Будемо сподіватися, що ті, хто нас бачить і ухвалюють рішення щодо змін у розкладах і предметах, які вивчають школярі в українських школах, почують і щось та й з практики візьмуть. Наталія Заяць, засновниця мережі освітніх майстерень знань, і Роксолана Кравчук, тренерка з особистісного та організаційного розвитку, були у цій частині головного за день.